У дворі Херсонського обласного краєзнавчого музею зелена зона. Ідея зробити її належить колезі, розповіла наукова співробітниця Світлана Отрішко.
Антон Леонідович такий ентузіаст цієї справи. Він мав дачу, яку дуже любив, дуже добре за нею наглядав. На жаль, дачі немає. Він приклав зусиль і організував це на, можна сказати, на робочому подвір'ї. Бачите, як йому добре вдалося. Навіть не очікували такого результату. Ну, така краса виросла.
Основне місце відведено гарбузам, розповів співробітник музею Антон Громов.
Земля гуляла. Вирішили проекспериментувати. Можна сказати, що вдалося. Півпальця земля, а в основному щебінь, строительный мусор. Ну, природа своє знайшла. Квіти топінамбур, это самосей, гібіскусу там вдалеке. І у нас тут квіти кім, кім, кімнатні.
Фізаль.
Ну, на літо винесли.
Що будуть робити з врожаєм гарбузів, працівники музею поки не вирішили, говорить Світлана Отрішко.
Може, тваринам. У нас є черепахи.
Може, для, для,
Ну, Антон Леонідович казав, вони ну, залюбки їли зимою, взимку.
ну, для тварин, для тварин оставимо трошки.
Може, подарує комусь Антон Леонідович.
Та господи, за,
Ну, як сувенір на Хеллоуін кудись.
задонатим, якщо що, якщо треба буде.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.